Я люблю комп'ютерні ігри, я люблю качалку, качатись.
Ну, я або малюю, або читаю. Полюбляю дивитися серіали, фільми всілякі.
Серед хобі, не знаю, в мене якихось творчих потуг немає, тому, власне, щось за моїм фахом історичним або просто відпочивати з друзями, якось так.
Люблю делать пельмени, вареники с картошкой, с творожком, вот такое. Это у меня такое. Сижу дома, нигде не работаю, поэтому смотрю с внучкой.
Ну, акторська майстерність, там ми зараз виставу готуємо, і зараз в мене хобі — це акторська майстерність і мій блог в Тіктокі.
Во-первых, в первой половине дня обязательно нужно погулять со скандинавскими палками. Даже так, да. Но это в первой половине дня. Вторая половина дня уже домашнего характера.
Так, загалом це читаю або гуляю на свіжому повітрі. Просто там свою добову норму кроків проходити і вже стає спокійніше. Або, знову ж таки, щось почитати, подивитися цікаве, якийсь серіал чи фільм.
Подорожі на природі, прогулянки, також зустрічі, жіночі кола, жіночі зустрічі, такі різні люблю ком'юніті, там трансформаційні ігри, арт-терапія, всякі різні такі.